Так, в Івано-Франківську відбулась передача прапору НОК України із побажаннями перемоги для наших спортсменів, які вже через місяць представлятимуть Україну на третіх європейських іграх.
Нашого виду спорту це вперше Європейські ігри, і вже дуже з нетерпінням чекається цих змагань, подивитися на атмосферу, на самі змагання, як, як це повинно відбуватися.
Нашим партнерам. Тож давайте оплесками подякуємо Івано-Франківській обласній державній адміністрації, Івано-Франківській міській територіальній громаді, мережі спортивних клубів «Альянс», Прикарпатському торговому дому, готелю.
Конкурентів, звісно, що знаємо, готувалися.
Невиправданої українських спортсменів.
Поки що готуємося фізично, зараз маємо поїхати на перший стрибковий сезон, ну, початок сезону відкритий, щоб відчути свої стрибки, які були зимою, і, і все.
Але у цих важких умовах ми зрозуміли те, що українці є повноправними членами європейської родини і частинкою світової сім'ї. Ми об'єдналися не лише в Україні. Нас підтримали в усіх куточках світу. Від Польщі, Литви, Фінляндії і до Сполучених Штатів Америки, Канади, Японії.
Готувалися, як завжди, на максималках. Надіємося, що буде все добре.
Мільйони людей допомогли.
Відбудуться треті європейські ігри дві тисячі двадцять три у Польщі. Участь у них візьмуть понад три сотні українських спортсменів.
За останній рік ми бачимо, що наші спортсмени, по-перше, присутні на всіх міжнародних змаганнях. Багато у нас є перемог, багато у нас є призерів, багато хто зараз тренується. І я впевнений, що у нас буде успіх. Ви ж розумієте, в яких умовах зараз наші спортсмени тренуються. Ви ж розуміємо, що багато спортсменів, які тренуються зараз всередині країни, під час повітряних тривог, вони роблять перерви, але все рівно ми віримо в нашого кожного спортсмена, ми віримо в кожну нашу перемогу. І я впевнений, що на європейських іграх у нас буде багато медалей.
Провели святкування Всеукраїнського олімпійського дня дві тисячі двадцять три на території міського озера. До спортивного дійства долучилися вихованці дитячо-юнацьких спортивних та загальноосвітніх шкіл Прикарпаття.
Ми даємо можливість залучити дітей до Олімпійського дня, дати їм відчути себе справжніми юними олімпійцями, тобто вони вступають в олімпійську родину України. І я впевнений, що пройде трошки часу, і ми побачимо серед цієї молоді, які будуть свій, свій час, через деякий час представляти наше, нашу область, наше, нашу державу на змаганнях європейського і олімпійських рівнів.
Також у рамках щорічного олімпійського дня для усіх охочих провели символічний забіг на п'ятсот метрів.
Долучилась до спортивного дійства і прикарпатська спортсменка Галина Облищук-Турчин. Участь у забігу жінка взяла разом із своїми донечками.
Тому що я хочу, щоб дітки мої бачили, які у нас проводяться заходи спортивні, щоб змалку їх привчати, що спорт – це не тільки результати високого рівня, а це, по-перше, здоровий спосіб життя, щоб вони бачили, як це все культурно проводиться і один одного підтримували в подальшому житті.
Також організатори підготували чимало локацій із різними видами олімпійського спорту. Серед них і фехтування, у якому потренувався з дітками й президент НОК України Вадим Гутцайт.
Як стояти? І так робити, так? Так, так. Правильно?
Аквагрим, павутинка та крейданута фізкультура – все це підготували для малечі на локації Херсонського відділення НОК України.
Наша локація сьогодні більш направлена на дітей дошкільного і молодшого шкільного віку. В нас запроваджується новітній проєкт Olympic Fun. І з цього проєкту дітки, ми запроваджуємо для них певну розмальовку тематичну з олімпійських видів спорту, а, а також аквагрим, павутинка і крейдануту фізкультуру, а це саме певні елементи вистрибування або певні елементи рух, рухливих ігор. Це наша власна розробка. Взагалі то, тут потрібно малювати крейдою певні локації, де діти потім проходять дистанцію за крейдою. Тобто це впровадження у нову українську школу, такий захід, де можна робити фізкультуру за допомогою крейди. І вона називається, ми її назвали «Крейданута фізкультура».
До слова, усі юні учасники Олімпійського свята отримали пам'ятні медалі та сертифікати Національного олімпійського комітету України.